Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. Сьогодні у випуску ми разом із відомим вітчизняним поетом Дмитром Лазуткіним дізнаємося, як правильно вибирати насіння та яку розсаду купувати не варто. Яке насіння посадиш, такий врожай отримаєш. Як же вибрати краще? Дивіться далі. Аби дізнатися, як насіння потрапляє з такого мішка до цієї упаковки та скільки насінин повинно бути в одній пачці, ми завітали до заводу, де таку продукцію виготовляють. Сюди насіння надходить у мішках. З кожного фахівці лабораторії компанії відбирають пробу на аналіз. Перше, на що звертають увагу – зовнішній вигляд.
Поврежденные, щуплые, э, те, которые а, визуально травмированные, мелкие, недоразвитые. Это все отбрасываем э, и отбираем только те, которые, которые полномерные, плотненькие.
Також тут перевіряють його на вологість і наявність шкідників, та чи відповідає схожість державному стандарту. Для кожної культури вона своя.
Для э, огурцов это э, цифра восемьдесят процентов. Для э, перцев это э, семьдесят пять процентов. Для моркови это шестьдесят пять процентов. Это вот э, те цифры, которые, на которые мы ориентируемся.
Якщо насіння пройшло перевірку успішно, воно потрапляє до цеху на фасування. По пакетиках його розсипає спеціальна машина, відповідно до заданих працівниками програм. Для кожного сорту овочів чи квітів вони різні.
Виставляєте вес. Там по нуль п'ять іде. На нуль п'ять йде двадцять сімінин в один пакетик.
Така установка може виготовити за годину від двох до трьох тисяч пакетиків із насінням. Залежно від розміру посівного матеріалу та сорту існують різні види фасування.
Есть фасовка по весу, конкретно по граммам, и есть фасовка поштучно. То есть от десяти, там, в зависимости от позиции. То есть если нужно десять семечек, то, в принципе, как бы десять семечек, оно и падает. Есть как бы погрешность, но как бы мы эту погрешность убираем, то есть мы даем плюс одна семечко.
Аби уникнути браку, пачки після фасування проходять контрольне зважування.
У нас есть свое О Т К, которое вот проходит, проверяет вес, взвешивает, поклейку, штамп, все как бы проверяется, четкость.
Точна вага або кількість насінин зазначені на зворотному боці упаковки. Купувати ж таку продукцію краще в уже перевіреної людини. Так кожного року робить досвідчена городниця Софія Сергіївна.
Дивлюся, до якого воно року годне, там є ось де, до якого воно року. І тут усе ж написано. Тут коли й висівати, і що робити.
А також не поспішайте викидати упаковку та чек. Дочекайтеся сходів, адже так ви зможете висунути свої претензії продавцеві.
А як правильно доглядати за сходами, дивіться у наступному сюжеті.
У кожного городника свої таємниці вирощування розсади.
По технології скопати город, <laughs> внести добриво для того, щоб гарне було. Ну, а потім закупити насіння, висадити його, по тому, як пишеться. У кожної рослини є своє, свій час.
Отже, розсада підросла, пора висаджувати її в ґрунт. Як це робити правильно, знає досвідчена городниця пані Людмила.
Останній листочок ми зриваємо і ложимо отако. Ми її положили. Ми її не ставимо для того, щоб коли воно, коли воно починає прийматися, він укоріняється, добре укоріняється.
Перший урожай в середньому буде приблизно через два місяці, а питанням, де його зберігати, активно займається Мінагрополітики.
Ми плануємо в рамках активізації, програми активізації економіки за період тринадцятого-чотирнадцятого року ввести додатково ще біля п'ятсот п'ятдесят шістсот тисяч е, овочесховищ.
Такі споруди допоможуть зберегти овочі до наступного врожаю і уникнути сезонного коливання цін на них.
А тим, хто вирішив не вирощувати, а купити розсаду, ми дамо кілька порад. Вибір розсади – справа серйозна, тому що від неї залежить якість майбутнього врожаю. Тому програма «Agronews» вирішила дізнатися, як же вибрати правильну розсаду. А допоможе нам в цьому відомий український поет та журналіст Дмитро Лазуткін. Полювати на розсаду ми вирушили на ринок. Аби зекономити час, ми вирішили розділитися. Завдання Дмитра – купити кращу розсаду помідорів. Для цього він знайшов на ринку єдиного продавця, до якого покупці стояли у черзі.
У вас е, хороша розсада дуже?
Да, дуже часто. Постоянно беремо.
Він не, він не обманює.
Знаємо, що все добре.
А я тим часом вже почала полювати на капусту. Якщо розсада буде невисокою, не більше двадцяти п'яти десь сантиметрів, то вона краще прийметься і буде рости. Перше, на що дивимося в розсаді, на листочки. Вони не повинні бути в'ялими, на них не повинно бути ніяких розводів, а також перевертаємо листочок обов'язково і дивимося, що знизу. Тут не повинно бути ніякої гусіні, шкідничків, а то можна заразити інші свої культури на городі. А також вибрала найгарніший перець. На цьому ринку пропонують за десять гривень купити ось такий пучок. Ми дивимося спочатку на коріння. Добре, що воно в землі, тому гарно приживеться. Шкідників тут немає, можна брати.
Дмитро все чекав та вирішив даремно часу не гаяти, дізнатися секрети вибору розсади у більш досвідчених городників.
Як краще обирати? На що дивитися треба? Підкажіть, щоб мене не надурили.
Е, Помидори, а хто вас повинен надурити?
Ну, мало ли.
Я не знаю.
<laughs> Ну,
Я не знаю. Я, я довіряю. Я, наприклад, знаю свої сорти, які я завжди саджу. І тільки довіряю тим сортам, які вже провірені.
А я встигла оглянути помідори і на інших прилавках та знайшла чудосорт. Цій рослині дуже важко жилося. Вона намагалася вирости до сонця, але сонце тікало від неї то вправо, то вліво. І так вона й залишилася ось такою. Брати її не будемо. А в іншому місці вся розсада була хоч і рівною, але давньою. В житті. <laughs> Вона вже помідори скоро дасть.
Да.
Тому, як виявилося, рішення Дмитра постояти було недаремне. Але все ж, ради чого стояв, наш гість вирішив дізнатися відразу, як дістався до цілі.
Ну як?
чому вони хороші?
Ну, це ранній помідор, е, перший він іде. Він е, має форму сливки, жовтий. То солодкий, дітям гарно його їсти. М, Ні, у нас розсада вся оброблена.
Не чорніє?
е, Ми стараємося е, купцю, щоб він не тільки заплатив гроші, а мав з цього приємність.
Така промова та черга позаду переконали нашого гостя купити жаданий трофей та ще букетик для мене. І ми вже разом продовжили покупки.
Що тут листочки такі покоцані, це не страшно?
Ну, їх жучки люблять сильно, да.
Жучки люблять. А чого ви їх не, не обро- не обробили якимось?
Королачки. Оброблені, вони два рази оброблені.
А по чому вони?
десять гривень дванадцять.
А якщо ми візьмемо той з дірочкою, ви нам знижку зробите? Знижку нам не зробили, тож довелося брати те, що не доїли жучки. І наостанок ми вирішили купити ще зелень. Вибирали за запахом.
Я б такий взяв би, бо він знову ж таки пружненький, такі листочки такі, ну, колір взагалі магічний.
Бо в нього колір кращий. Так ми з Дмитром закінчили наш шопінг.
Давайте я допоможу пон- до- до- донести. Все-таки немало купили.
А перевіряти, чи добре ми впоралися з нашим завданням, я поїхала до справжнього фахівця у питаннях розсади. Ми приїхали в гості до нашого експерта. Зараз будемо садити те, що купили. Світлана вже чекає нас, ходімо. Добрий день, Світлана. Ми доки їхали до вас, було таке сонечко, а зараз вже почало так дощити. Але ж я думаю, це не вплине на результат.
Ну, взагалі це погода найкраща для посадки розсади.
Розсаді ще краще, я думаю. Тож ми пішли оцінювати покупки. Всі вони експерту припали до душі. Інші ж екземпляри запитань не викликали. Можна.
Нормально, гарна розсада. Я сама якби вирощувала своїми руками, знаю, як це тяжко.
Ага. Тож ми почали. Погода сприяла швидкій роботі. Менш ніж за п'ять хвилин я зробила всі лунки та перейшла до наступного етапу. Я зараз буду поливати.
Так, щоб краще росла. Так ми поступово наблизились до фінішу. Став у нагоді і подарунок від Дмитра.
Чорнобривцями радять обсаджувати взагалі.
Ага.
Можна по периметру посадити, вони як відлякують багато шкідників.
Ми вже <laughs> засадили весь наш городик, тепер чекаємо, коли ж воно все виросте. Тож тепер ви знаєте, як вибрати правильну розсаду та як її посадити. А що виросло у нас, ми вам розкажемо за місяць. Як відбувалася найважливіша аграрна подія року, дивіться у наступному сюжеті. Аби розмістити всю свою продукцію, виробникам знадобилася площа понад тридцять тисяч квадратних метрів, дев'ять закритих павільйонів та три відкриті експозиції. Організувало такий масштабний захід у столиці Мінагрополітики, а відкривали її профільний міністр разом із президентом.
Сьогоднішній захід дає нам нагоду оцінити власні здобутки, а також показати нашим закордонним гостям могутній потенціал аграрного сектору України.
Але найбільше на виставці було виноробів. Щоб представити всю свою продукцію, їм знадобився цілий павільйон. Італійські, іспанські, французькі, яких тільки вин сюди не попривозили виробники. Але визначне місце серед них усе ж зайняла вітчизняна продукція.
Коньяк Дома марочных коньяков «Таврия» производится из собственного сырья. В отличие от французского вкуса ароматического профиля, где в основном преобладает ваниль, в наших коньяках присутствует э, вкус и аромат сухофруктов и каленого орешка.
Така продукція традиційно користується неабиякою популярністю у відвідувачів, адже тут виставкові екземпляри можна було не лише роздивитися, а й продегустувати. А в нашій наступній програмі ми разом із відомою українською співачкою Настею Марковою допоможемо вітчизняним молочарям розширити асортимент домашньої кисломолочної продукції. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися в будь-яке поштове відділення за місцем проживання.